Доброго дня! Мене звати Олег Продан, я керівник проекту житлового комплексу THE ONE. Сьогодні коротко розповім вам про нашу динаміку будівництва за липень місяць.
Основна будівля. Армування вертикальних конструкцій мінус п'ятого поверху сто відсотків. Монтаж бентонітових матів на вертикальну поверхню мінус п'ятого поверху сто відсотків. Монтаж гідрошпонок по холодним швам мінус п'ятого поверху сто відсотків. Армування вертикальних конструкцій мінус четвертого поверху сімдесят відсотків. Бетонування вертикальних конструкцій мінус четвертого поверху сімдесят відсотків. Опалубка та армування плити перекриття мінус четвертого поверху п'ятдесят відсотків. Бетонування плити перекриття мінус четвертого поверху п'ятдесят відсотків. Всього виконано за липень місяць чотириста метрів кубічних залізобетонних конструкцій каркасу будівлі.
Як ви бачите, динаміка робіт з кожним місяцем тільки пришвидшується. Дякую вам за увагу. З вами був Олег Продан. До нових зустрічей!